Слава Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу запропонувати вам е- вінець під маховик або маховик у зборі з вінцом. Зліва ви бачите маховик та вінець, це виробництво Беларусь, тобто оригінал, то, що комплектується з заводу, що збирається трактор. Праворуч ви бачите, це буде не оригінал. Ну, відкрито вам, відверто вам скажу, що це Китай. Але Китай такий, що буде ходити. Можливо, не так довго і щасливо, як то кажуть, на оригіналі, але можливо також встановлювати. А, дивіться, це маховик під стартер на сто сорок чотири зуба. Тобто, якщо у вас пускач, там геть інший маховик, їх у нас немає. На жаль, ну, ми не займаємося, це дуже непопулярна тема. Для замовлень, будь ласка, звертайтеся за номером, який ви бачите на екрані, а також він вказаний в описі під відео. Також у нас дуже багато запчастин є, можете звертатися за номером, який бачите. На все добре.